Яким буде шостий курс медичного університету? Привіт! Мене звати Snizhana, і ти дивишся мій медичний блог. Будь ласка, підпишись на цей канал та зроби репост цьому відео. Це допомагає розвитку каналу. Дякую. Аж не віриться, що промайнуло шість років. Останній курс медичного університету. Навчаюся я в Харківському національному медичному університеті, одному з найкращих університетів України. Та що очікувати від шостого курсу? По-перше, я хочу скласти успішно крок два. На мою думку, потрібно чітко розуміти свою мету і впевнено до неї поступово йти. По-друге, цього року я б хотіла приділяти більше часу хірургії та дійсно вивчення клінічних випадків, які мені цікаві. По-третє, я б хотіла розвивати особистий блог у напрями, які мені цікаві, і більше комунікувати з вами. Також цього року я б хотіла співпрацювати з брендами медичної галузі і не тільки. Мені цікава і б'юті-сфера, і одяг, і шукати корисні джерела інформації для вас. Тому хотілося б так само це впровадити і реалізувати. Мені казали, що шостий курс буде найлегшим, але я відчуваю на собі ось цей вплив відповідальності, який лягає на мої плечі. Останній курс, коли я студентка. Намагаюсь вчити інформацію на совість, тому що рано чи пізно ця інформація може знадобитися мені у професійній діяльності. Саме тому мій шостий курс буде плідним. Але не дивлячись на те, на якому курсі ви знаходитесь, кожен рік неповторний. Тому навчайтесь, пам'ятайте, що окрім медичного університету у вас є особисте життя, розвиток та близькі люди.